Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Peugeot 301. Це у нас 2013 рік, на двигуні 1.6 дизель. Це у нас офіційний автомобіль, продається від першого власника в Україні на ось такому гарнючому оригінальному колесі. В автівочці немає жодного фарбованого елементу, 115 тисяч оригінального пробігу. В ось такому гарнючому стані вона у нас по кузову, по салончику у нас все в чохлах, все в гарному збереженому стані. Попереду у нас електрорегулювання дзеркал. Ось таке гарнюче кермо, 115 тисяч оригінального пробігу, сенсорна магнітолка, присутня камера заднього огляду, повний склопакет, механіка п'ятиступка. Переднє сидіння також в чохлах, все в гарному збереженому стані. Приїхати і придбати цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 2, міста Київ. Працюємо для вас кожного дня.